Дякуємо Богу, що Він благий до кожного із нас. Як казав один чоловік, якби не Бог, то не дай Бог. Але Він прийшов в наше життя, і щаслива людина, яка почула Його заклик, Його поклик до себе. І як було сказано переді мною, Він кличе з однією ціллю, з однією метою, щоб ми мали спасіння і вічне життя. Слава Богу за це. Писання апостола Павла до римлян, досить відоме місце, але я сьогодні хочу знову звернути нашу увагу на нього. Це дванадцятий розділ, перший і другий вірш, написані такі слова. До римлян дванадцять, один, два. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Хотів би, брати і сестри, сьогодні знову звернутися до найважливішого, те, що найважливіше є в нашому житті. А саме наш розум, або ще одне біблійне поняття, біблійне розуміння – це серце людини. Кожен із нас на цьому місці вважає, що у нас є розум. І це є так. Розум – це не просто якась сіра речовина десь там в голові, де там відбуваються якісь реакції хімічні чи інші. Не про це мова. Розум в нашому житті – це є центр прийняття рішень. Це є формування і прояв нашого світогляду. Ми думаємо, ми сприймаємо інформацію чи очима, чи чуємо нашими вухами. Відносно інформації, відносно нашого розуміння формується певний стиль, зміст нашого життя, і ми так живемо, як ми розуміємо. І переді мною брат Олег говорив про тих людей, які мають хороше розуміння, чому вони живуть і яка їхня ціль, ідучи за Богом, служити ближнім, виконувати волю Його. І кожна людина має таку можливість – служити Господеві. І апостол Павло, він якраз і пише про те, що я вас благаю, брати, через Боже милосердя, щось зробіть. Повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Я думаю, ми свідомі того, що мова не йде про якесь жертвоприношення, десь себе спалити чи інші якісь моменти. Колись атеїсти насміхалися з віруючих людей, говорили про те, що та там в жертву приносять. Іди, іди, отам тебе десь в лісі заколять, в жертву принесуть.
Це було смішно, але люди на це велися. Людина розумна, вона думала, щось чула, і багато людей вони так і сприймали. Але ми сьогодні, сьогодні, брати і сестри, я хочу з вами поговорити про розум, який важливий для нас, тому що саме ним ми живемо, саме ним ми рухаємося, саме ним ми приймаємо певні рішення в нашому житті. Зробити чи не зробити, сказати чи не сказати, навіть подумати чи не подумати, або розвивати думку, воно також залежить від нашого розуму. Навіть народна мудрість говорить відносно розуму, такі певні прислів'я зустрічають по одягу, а випроваджують по чому? По розуму. Здається, гарна людина, одягнута, все нормально, прийшла, а посиділи, поговорили, і часом можна захопитися, наскільки людина має мудрість, наскільки розумна, наскільки має бачення в тих чи інших напрямках життя, чи фізичного, чи особистого, чи навіть ще краще духовного життя, слідування за Богом. А буває так, ну, вибачте на слові, прийшов пустодзвін, позвонив, позвонив і пішов. І ми робимо висновки, кожен із нас робимо висновки про тих людей, з якими ми спілкуємося. Є лише один такий момент, досить таки цікавий, що жоден із нас не вважає себе людиною нерозумною. Жоден із нас не говорить про себе, що я є нерозумний. Біблія говорить про розум. Там написано багато віршів, я деякі з них нагадаю, але вона розділяє, Біблія розділяє розум людини, яка не знає Бога, і розум людини, яка знає Бога, яка пізнала Бога, яка стала на цю дорогу спасіння. І Псалом чотирнадцятий, перший вірш, він говорить про людей, які без розуму. І відсутність розуміння правильного, воно виявляється в тому, що промовляється людина. Псалом чотирнадцять один. Безумний сказав у серці своєму, немає Бога. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Тобто людина, Біблія характеризує людину, яка говорить про те, що Бога нема, що все відбулося якось хаотично і ніхто за цим не дивився, ніхто не вкладав якусь творчість. І Біблія говорить про таких людей чітко, конкретно. Людина нерозумна. І люди, які сьогодні мають, можливо, якісь високі степені вченості, позакінчали різні академії, інститути і так далі, але промовляють, що Бога немає, то їхня мудрість є марна. Тому що любий вчений, тверезомислючий, подивившись навколо, він зрозуміє, що така краса творіння або така краса природи, чи навіть сама людина не може виникнути просто так, від якогось вибуху, від якоїсь там клітини, яка десь вилізла з моря, яке незрозуміло де взялося.
Тому Біблія характеризує нерозумна людина, яка говорить в серці своєму, тобто вона переконана, вона про це проголошує, вона це пафосно всім розказує, Бога нема. В одному, в одному класі відбулася така подія, за часів атеїзму вчителька каже, діти, Бога нема. Правильно? Правильно. Давайте ми піднімемо кулак в небо і помахаємо кулаком і скажемо, тебе нема. І всі діти, як то маліше, так і зробили, і махали там кулаком в небо і так далі. А один хлопчик, він цього не робив. І вчителька каже, ти що, не розумієш? Ти що, не зі всіма? Але відповідь цієї дитини, вона досить була така влучна, і цей хлопчик сказав, що якщо Бога немає, то нащо махати кулаком в небо? А якщо Бог є, то нащо псувати відносини? Для чого робити так, щоб потім пожалкувати про свій вчинок? Тому безумний говорить, немає Бога. Післання до Єфесян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш, говорить про ще одну категорію людей, в яких є розум, але там є деякі проблеми. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани, в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Апостол Павло пише до віруючих людей, до християн, і він говорить, їх, їм ніби вказує на різницю між тим, між тими людьми, які в Господі Ісусі, і тими, які не знаходяться в Церкві Божій, не спасенні люди. І він визначає такі певні моменти відносно розуму, марнота розуму. Один лише момент відносно марноти розуму. Можливо, сьогодні він для нас не є такий актуальний на перший погляд, але це є також важливо. Марнота розуму в поган – це було ідолопоклонство, це було служіння тим ідолам, які свого часу вони самі собі зробили, поставили і кланялися, і казали, це мій Бог. Біблія називає це марнотою. Людина, здається, розумна, але поставила камінь, кусок дерева чи намалювала щось і кланяється, свічку, свічку ставить, інші якісь речі робить. І апостол Павло говорить до віруючих людей, каже, ви в своєму житті не будьте подібні до тих поган, які мають марноту в розумі. І далі таке слово досить цікаве, він говорить, вони запаморочені розумом. Розум в марноті і настільки впливає на життя людини, що хто така людина запоморочена?
Це людина, яка десь в якійсь ейфорії, людина, яка не розуміє того, що відбувається навколо, вона живе в своєму світі, в неї, для неї все, як би сказати, так, як вона хоче це сприймати. Тобто неадекватне відношення, неадекватна реакція на те, що відбувається. І ми можемо бачити багато людей, які так і живуть. Особливо в наш час, час війни, коли є потреба допомоги там, армії, військовим, інші. Люди живуть в своє задоволення, набувають мільйонні статки і так далі. Це марнота, тому що завтра цього не стане. І що ти будеш робити далі зі своїм життям? Але ця марнота, це захоплення, воно настільки закручує голову, настільки людина стає запоморочена, що вона просто забуває про все те важливе і необхідне, що має людина зробити в житті, тому що вона бачить лише ціль – давай, хочу, мені і тільки для мене. Післання до Тита апостол Павло пише і говорить про ще одну категорію людей, людей, які не пізнали Бога. Це перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Написано так: для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистились і розум їхній, і сумління. Я відніс це Боже Слово або визначення про нечистий розум до невіруючих людей. Тому що людина, яка живе таким світським життям, яке виключає взагалі існування Бога або нехтує Божими заповідями, Божими правилами, нехтує Божою благістю, Божою, Божою милістю, вона живе так, як їй до вподоби. І в більшості, в більшості таке життя приводить людей не вверх, як би сказати, до розвитку людини, а навпаки вниз. І ми бачимо людей опущених, ми бачимо людей, в яких думки, наміри лише на зло, як написано в Божому Слові перед потопом. Ми бачимо тих людей, які від ранку тільки думають, що би зробити такого недоброго, що би зробити зло, що би зробити тільки для себе. І Біблія називає це нечистий розум. Там немає чогось такого доброго, якогось такого проблиску, бодай промінчика, щоби людина могла правильно зробити, правильно вчинити, правильно сказати. І апостол Павло каже, що є цей нечистий розум. Тобто розум, який зайнятий нечистими намірами, нечистими думками, неправильними діями. Я ще раз нагадаю, розум – це формування і прояв нашого світогляду. І ми можемо бачити людей, які проявляють свій розум. І не раз бачиш людину, там, там одна нечистота, одне якесь, ну, таке скверне, все те, що нечестиве. І людина це проявляє, людина це виявляє навіть більше, вона може навіть і хизуватися тим. Друге післання до Коринтян, апостол Павло ще говорить про одну категорію людей. Це друге післання, четвертий розділ, третій, четвертий вірш.
<clears throat> Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він – образ Божий. Апостол Павло говорить про невіруючих людей, яким Бог цього світу, цього віку засліпив розум. Сьогодні Євангелія проповідується. Вона проповідується вже дві тисячі років практично від часу благовістя від Ісуса Христа. Але чи багато людей прийшло до пізнання Бога, прийняли Ісуса Христа, чи багато людей покаялось? Не дуже. Відносно всього населення землі дуже і дуже мало. І тому апостол Павло говорить, що є князь або Бог цього віку, диявол, сатана, який засліплює розум. Я розумію, брати і сестри, що можна засліпити ну, очі, якийсь потужний промінь світла дати, і ти нічого не бачиш. Але ти рухаєшся, ти йдеш, тобі світять в очі, але ти йдеш. Проблема в тому, що ти не бачиш, куди йдеш. Здається, тобі дають світло, але ти не бачиш, куди йдеш. І Біблія навчає і говорить, що саме князь цього віку, він засліпив розум, не просто очі, а розум людини, даючи те, що пропонує цей світ, людина відволікає свій погляд від основного, від спасіння своєї безсмертної душі. Тому людина може працювати зранку до вечора і не зважати на те, що потрібно і для Бога щось зробити. Тому людина може жити своїм життям, тому людина може жити егоїстичним життям, не сприймати ближніх, не робити якихось добрих вчинків і взагалі не бачити і не розуміти Бога. Чому? Тому що розум засліплений. Замість того, щоб розум наповнявся якимось Божим Словом, розумінням Бога, розум наповняється тим, що людина, здається, йде вперед, але її дорога, вона закінчується проваллям. Тому що засліплений розум, він не бачить, він не розуміє, він не може адекватно знову ж таки сприйняти те, що відбувається. Бачу світло, йду на нього, але це світло, воно приведе до чогось негативного. І ще один момент відносно невіруючих людей, це післання апостола Павла до римлян, перший розділ, двадцять восьмий вірш, написано такі слова. До Римлян один двадцять вісім. «А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне». Що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні. Це досить таки глибокий вірш, який говорить про те, що Бога потрібно не просто знати, що Він є, не просто розуміти, що Він десь там на небі, чи навіть Він в домі молитви присутній.
Але апостол Павло говорить про пізнання Бога, про практику християнського повноцінного життя. Пізнання Бога – це пізнання Його волі, це пізнання Його характеру, це пізнання Його особистості, це сприйняття того, що Боже в своє життя. І Павло каже, але люди цього не схотіли. Люди відкинули це, тому що забажали йти своєю дорогою. Моя дорога краща, та що там Бог? Вам не можна того, не можна того, і те, і те, а от там мені можна все. І я буду жити так, як мені заманеться. Немає потреби мені пізнавати Бога. І написано, що коли люди стають на таку дорогу, то дія Божа досить таки плачевна в нашому житті. Біблія говорить про те, що Він видав їх на розум перевернений. Це взагалі з ніг на голову чи з голови на ноги, як правильно. Тобто люди, вони абсолютно не розуміють суті життя. І ми сьогодні бачимо, на превеликий жаль, прояви таких речей. Там він далі описує, в чому заключається розум перевернений. Прочитаєте собі вдома, що, що апостол Павло має на увазі, коли говорить про перевернутий розум. Та до, там досить негативний опис життя людей. Але люди такі були, люди такі є, і на превеликий жаль, такі люди будуть. Тому що розум перевернутий через небажання пізнавати Бога, через небажання розуміти суть речей, для чого ми живемо і яка кінцева мета нашого життя. Але є розум віруючої людини. Біблія нам говорить, перше післання Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш, що Божий Син прийшов і знаєте, що нам дав? Давид, ану, висвіти. Перше Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі, Він Бог правдивий і вічне життя. Виявляється, брати і сестри, що до покаяння людини, до народження згори, до її навернення, наш розум, він може бути в описі того, що я говорив попередньо. Але написано, прийшов Божий Син. Мова йде, звичайно, про прихід Ісуса Христа на землю, але я в більшості хочу сказати про те, що коли Божий Син приходить в наше життя, тоді Він дає нам розум. Розум правильний, розум спосібний розуміти і вміщати Божі істини. Для чого? Дивіться, розум нам дав і пояснення для чого? Щоб пізнати правдивого. Бог відкриває нам розуміння, що те, як ми жили без Бога, це є гріх. Покарання за гріх – це є смерть.
Але коли приходить Син Божий, коли приходить Євангелія в моє і ваше життя, нам просвітлюється, не засліплюється, а просвітлюється. Виявляється, що людина не від мавпи пішла, а Бог створив. Виявляється, що людина не просто так живе на землі, а для того, щоб поклонятися Богові, для того, щоб осягнути спасіння, вічне життя. І людина починає пізнавати більше і більше, заглиблюватися в самого Бога, в Його особу. І це все через Ісуса Христа, тому що Він прийшов і розум нам дав. Апостол Павло до, до Коринтян першому він пише, що ми маємо розум Христів. Я думаю, якби я сказав, підніміть руку, хто має розум Христів, ну, правда би всі підняли, Юрій Володимирович? Хто скаже про себе, що я не маю розуму Христового? Звичайно, що ми скромні люди, ми скажемо, ми всі віруючі, і в нас всіх розум Христовий, тому що Син Божий прийшов і дав нам розум. Хай Бог благословить усіх нас, брати і сестри, щоб ми мали розум Христів. Розум Христів, я ще раз повторюся до того визначення, це центр прийняття рішень і це формування та прояв світогляду. Коли в мене розум Христів, це означає, що в мені світогляд Христів. Я дивлюся так, як дивився Христос. Я розумію так, як розумів Ісус. Я чиню, поступаю, промовляю так, як робив це Ісус. Нам не завжди це вдається. І тому апостол Павло пише, говорячи, заохочуючи, перемініться відновою вашого розуму. Або, іншими словами, досягніть отого рівня, щоби в нашому житті, в моєму і вашому, брати і сестри, був розум Христів. Це принесе велике благословіння. Ми тоді не, скажімо так, будемо далекі від гріха, від всякої нечистоти. Ми будемо готові на всякі добрі справи, ревні справи. Про це середовище, про котре говорив брат Олег, про те, що ми маємо розум Христів. І Ісус каже, їжа моя, пожива моя, чинити волю того, хто послав мене. Ну це ж нерозумно, принесли поїсти, поїж. Ні. Розум Христів говорить, я маю їжу, це воля Отця. І якщо мені потрібно не поїсти і не попити для тіла, а виконати те, що сказав Бог, я обираю друге. Чому? Тому що є цей розум Христів. І до Колосян апостол Павло, перший розділ, дев'ятий вірш, він говорить такі слова, досить такі підбадьорюючі. Написано так. Через це, Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Знову ж таки, мова йде про віруючу спасенну людину. І апостол Павло говорить, ми молимося, щоб ви мали розум духовний.
Не просто тілесний, не просто якісь свої думки, а духовний розум. Вже саме слово «духовний», воно піднімає людину вище якихось тілесних бажань, вище того, що мені хочеться. Колись один брат сказав таку фразу, яка мені запам'яталася, що прийшов час робити не те, що хочеться, а те, що потрібно. І коли ми розуміємо або сприймаємо те, що потрібно, не просто як примус, а розуміння, що дійсно це треба для слави Божої, для Царства Божого, для моєї душі, для мого ближнього, я це роблю. І Писання говорить, цей розум духовний. Для чого? Для того, щоб пізнавати волю Божу. Написано, що духовна людина, вона може сприймати те, що від Божого Духа. Духовна людина, вона є чутлива до голосу Духа Святого. Духовна людина, вона сприймає і розуміє те, що говорить Боже Слово. Тілесна, плотська, вона цього не розуміє. Їй це далеко, їй це закрито, їй це не цікаво або їй це невигідно робити так, як навчає Боже Слово. Тому є деякі проблеми. Апостол Павло не замовчує про те, що виявляється, і у віруючих людей в розумі можуть бути певні проблеми. І в тому ж самому післанні до Колосян він говорить такі слова. «Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, не розважаю, не, не, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом». Я читаю це місце і просто собі уявляю, що в якійсь, ну, в церкві в Колосах знайшлися люди, які почали вчити про щось таке, про що ні апостоли, ні Христос не говорив. І якраз Павло говорить про те, що були люди, які почали вчити, давайте будемо ангелам поклонятися, вони духовні якісь істоти, інші якісь речі. І він говорить, що це є розум тілесний, це є розум, розум тілесний, це є сприйняття світогляду. О, це ангел, це йому треба кланятись, о, це якась на сьогоднішній день визначна людина, великий чоловік, йому треба чуть не руку цілувати і так далі. І Біблія про це говорить, що, виявляється, і віруючих людей можуть бути проблеми з розумом. Причини, вони завжди знайдуться, чому так стається. Але я хочу сьогодні просто сказати, що є такий тілесний розум у віруючої людини. Те, що вона бачить своїми очима, сприймає і поступає по тілу, або, хочете, по плоті, по плотському. І тому Павло, пишучи до, до Коринтян, він говорить, я хотів би до вас говорити як до духовних, але не можу, тому що ви ще тілесні, ви ще плотські. І він там розказує, в чому їхня проблема, які там гріхи, які там неправильні речі. Чому? Тому що тілесні, розум тілесний. Люди ходять за тілом, а не за духом. І це є проблема. І брат переді мною щойно дав навіть висновок про тих, хто не дихає. І таке можливо бути, тому що людина не має розуму повноцінного і правильного. І ще один момент.
Що говорить Біблія відносно розуму віруючих людей? Післання до Тимофія, шостий, перше післання до Тимофія, шостий розділ, третій, п'ятий вірш. Написано так. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдою, за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки й змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск, цурайся таких. Апостол Павло пише до Тимофія і каже, на жаль, на жаль, є такі люди, про котрих він говорить, що вони мають зіпсутий розум. І там є опис, як можна зрозуміти, як можна побачити, чи навіть себе проаналізувати, чи бува в мені нема такого, про що говорить апостол Павло. Не приступає до здорових слів. Це ніби такий фундамент. Якщо людина не приступає до Господніх слів, не розуміє Божого Слова, не виконує Божого Слова, то її вчинки подальші будуть лише вниз, по сходинках вниз. І він говорить там, згордів, нічого не знає, суперечки, змагання, сварки, богозневаги, постійні сварні між людьми і так далі. Це все він пише до віруючих людей, брати і сестри. І я думаю, що це є надважливо. Я роздумував над цим і думаю, Господи, допоможи мені розуміти, де я є, проаналізувати своє розуміння, проаналізувати свій світогляд. І порада апостола Павла, ми повертаємося до початкового нашого місця, післання до римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірш, він говорить про те, що нам потрібно дещо зробити, віддати всього себе на служіння Богові. І каже,